Слава Ісусу Христу! Коли ж прийде Син Людський у славі своїй і всі ангели Його, тоді Він восяде на престолі слави своєї. Дорогі браття і сестри, один поганський король в Болгарії любив надзвичайні вражіння. Йому припадали до вподоби страшні місця, небезпечні поїздки, полювання на лютих диких звірів і все, що лякало інших, менш сміливих людей. Навіть образи в його палаті передавали самі страшні події, навіть на стінах кімнат було намальовано страшні немилі предмети. Ось той король почув якось, що в околиці є славетний маляр Єронім. Тож пішов до нього і попросив, щоб намалював йому якийсь гарний образ за своїм смаком, очевидно, якийсь найстрашніший. Єронім обіцяв і за якийсь час намалював королеві страшний суд. Ісус Христос сидів на хмарі, оточений ангелами, в постаті старого судді. По праву сторону стояли добрі серед щастя і радості, а по лівій грішники, бліді, скулені, зі страху перед присудом. Внизу було намальовано чортів, чорних, гидких, викривавлених з кігтями на руках та ногах. Вони так і бачилося, вили зі злості, скриготали зубами і вимахували вузлуватими батогами. У своєму самому низу виднілося страшне пекло, а за нього добувалось червоне полум'я. Коли Єронім послав цей образ королю, то король аж зрадів, так йому дуже сподобалась та картина страшного суду. Але от не знав, що це мальовидло має означати, бо був поганин. То послав по монаха, щоб йому розтлумачив. Коли ж Єронім прийшов і пояснив, що це страшний суд, що при кінці світу прийде справді така страшна мить, як намальовано на образі, то король так взяв собі те до серця, що зразу прийняв святу Христову віру і все життя жив чесно і побожно. А коли на раді вирішував якусь важливу справу, то заодно говорив: пам'ятайте, що те, що ми хочемо тепер робити, це буде колись розсуджувати на суді сам Господь Бог. Що ж, любі браття і сестри, Я не в силі змалювати вам такого образу і показати страшний суд. Так вірно, що ви, як той поганський король, перейнялися ним і жили весь вік в страху Божому. Але цього і не треба, бо свята віра записала цей образ у кожному християнському серці. Кожен християнин знає, що страшного суду нікому не минути, що та мить прийде обов'язково, і що не лише зі справ і зі слів, ба навіть з гадок треба буде здати рахунок. Це знаємо добре всі. А нині я поясню вам лише, коли буде страшний суд і чому він відбудеться. <clears throat> Усі часи були люди цікаві, коли прийде кінець світу. Різні різне передбачали. Лактанцій призначив, що ця мить на рік чотириста тридцять шостий, Реоментон на тисяча п'ятсот вісімдесят восьмий рік, Мелахтон на тисяча шістсот вісімдесятий рік. А у десятому столітті панувала усій Європі віра, що кінець світу недалеко. Та все це лишень ворожба. Коли це наступить, ніхто не може знати, бо сам Спаситель каже, а про той день і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Але все-таки Святе Письмо подає деякі ознаки, за якими можна буде пізнати, що страшний суд недалеко. Деякі з тих ознак з'являються скоріше, деякі аж при самому кінці, але обов'язково покажуться, і праведники розпізнають їх. Першим віщуном судного дня буде те, що з'являться лжепророки і потягнуть в блуд багатьох людей. З'явиться ложний Христос, з'являться лжесвяті, лжесвященники та учителі і стануть проголошувати так гарно брехливу науку і так гарно будуть її підкріпляти різними дивами, що легковірний загал піде за ними на осліп. Віра змаліє, любов вигасне, запанують повір'я, безбожність, релігійні чвари і секти. Запанують крадіжі, зіпсуття, розпуста та всякі гріхи. Церкви стануть порожні, престоли повалені, священики будуть зненавиджені, а побожні і праведники висміяні і поневірені.
Ці сумні події починають, на жаль, вже нині з'являтися у світі. Правда, і давніше трапляються лжевчителі і пророки, але нині їх кількість легіон. Хоч не кажуть про себе «Я Христос», «Я Месія», та знімають лише назву і називають себе то просвітителями, то спасителями народу. Ці лжепророки не шкодують ні труду, ні грошей. Пруться між людей і письмом, і словом перероблюють їх на свій копил. Солодкими словами зачіпають болючі струни, пробуджують мрії про земний рай, спираються навіть на святе письмо і протистосовують його до своєї брехливої науки. А все ж для того, щоби звести той бідний, але побожний люд, відібра... відірвати від церкви і повести за собою. І що ж дивного, що тепер стільки недовірків? Що дивного, що до священника нині чим раз більше неохоти, що його праця влучає на опоку. Зерна його праці потрапляють не в ґрунт, а на каміння, а його провід багатьом не на руку. Що дивного, що неправда видається правдою. Нині вже над сір'яком багато невірних і безбожників. І між простими людьми буває все, що ноги несуть декого за звичкою або сорому до Божого дому, а на обличчі його написано, що серце його далеко, далеко від Бога. Це посів лжепророків, це перший знак, що підходимо все ближче і ближче до кінця світу. Чим далі цей знак ставатиме яснішим, тим більше буде невірностних і зіпсутості. Але ще це, це лише початок цієї недолі, яка пере, попередить страшний суд. Настануть війни, бунти, хвороби, кари і страшні природні явища. Один народ піде на військо на інший народ, одна країна пустошитиме іншу. Між людьми не буде ні товариств, ні згоди, ні приязні. Один іншого буде переслідувати і вбивати. Брат завдасть смерть братові, а сестра отруїть сестру.
Батько буде вбивати своїх дітей, а діти будуть влаштовувати засідку на батька. Дочка кинеться з кулаками на матір, а мати задушить свою рідну дочку. Зараза і голод винищать цілі краї, а страшні землетруси обернуться на звалища цілі гори і ліси, міста і села, разом з людьми і всім добутком. Море одного разу вийде з берегів і серед шуму і реву підніметься аж до хмар, то знову опуститься і сховається в підземні нори, залишаючи після себе пустелю. У повітрі будуть літати блискавки і громи, а град понищить посіви і всю працю. Буря стане така сильна, що валитиме будинки і рватиме дерева з корінням. Навіть на небі з'являться зловісні знаки. Сонце потемніє, місяць стане червоним, мов облитим кров'ю, а зірки будуть падати з неба на землю. Звірі заричать дико і страшно, і одні будуть ховатися по кутках та провалях, а інші кинуться люто на людей і візьмуться їх кусати та рвати. А серед того нещасні люди будуть бігати бліді, як трупи, з місця на місце, і в найбільшій тривозі питатимуть себе безпорадно, що ж то буде, що ж то буде. Із цих страшних подій деякі починаються вже в наші часи. Розуміють наші люди дорожнечу, розуміють і холод. Холера, чума та інші заразні недуги наводять острах на цілі краї. Зима дошкулює часто найбільше тоді, коли іншим разом господар ішов з плугом у поле. Слота, засуха, розлив рік, саранча, миші, ржа та поганий намолот трапляються щораз частіше, множать щораз то більші нужди. І упир війни не стихає. Хоч у більшій частині панує спокій, то це спокій непевний. У попелі завжди тліє, і ніхто не може знати, що то буде завтра. Дорогі браття і сестри, врешті останнім знаком має бути те, що поки настане страшний суд, зайде Євангеліє Христове до всіх людей цілого світу. Ісус Христос прийшов на цей світ для всіх людей, для всіх терпів муки і для всіх помер на хресті. І поки Він прийде другий раз при кінці світу, то перед тим мусять Його науку почути всі люди.
Хоч як віра Христова просувається вперед, хоч як споро несуть місіонери Слово Боже в неприступні дикі краї, але є ще багато дикунів, багато диких чорних народів, де сонце ще не засвітило, де святе Євангеліє не має ще приступу. Тільки коли буде одне стадо і один пастир, коли всюди, як далекий і широкий світ, будуть самі християни, коли всюди встануть церкви, а в них залунає Слово Боже, аж тоді наступить кінець світу. Ах, страшна то буде хвилина, коли вогонь, що падатиме з неба і вириватиметься з землі, спалить все, вже все, і не буде ніде жодного життя, то ангели затрублять щосили на всі чотири, чотири сторони світу, і встануть тіла всіх людей, які жили від Адама і донині житимуть до кінця світу. Встануть із землі, із води, із попелу, встануть з усіх кладовищ, де спочивали після земної мандрівки, і зільються з ними їх душі, і зійдуться всі в долину Йосафата близько Єрусалиму, щоб здати останній рахунок перед всемогутнім Паном. І з'явиться Ісус Христос на небесному світлі серед апостолів, серед ликів, ликів святих та ангелів, і засяде на престолі в усій славі, аби видати страшний присуд. Страшний то буде суд, бо там не буде ні пом'якшення, ні милосердя, лише строга Божа справедливість. Один пустельник жив довгий час безбожно. Врешті прийшла до нього тяжка недуга, і він бачив, що йому щораз гірше. Раптово втратив свідомість і цілу годину лежав з очима широко відкритими, але нічого не чув і не говорив. За той час він з допусту Божого бачив душею страшний суд. А коли прийшов до себе, то був так зворушений, що подався на дуже важку покуту. Ось велів замурувати двері своєї келії, видовбаної в скалі, і залишити лиш малий отвір для доступу повітря і для подавання сухого хліба та води.
І тут прожив цей пустельник дванадцять років. За весь час не промовив ні до кого ані слова, лише сидів все на одному місці, очі втупив перед собою і плакав. Через дванадцять років, коли другі брати-пустельники зауважили, що він вже помирає, то пробили двері, увійшли до кімнати і стали просити, щоб Рецінь промовив до них хоч слово, щоб дав їм яку науку. Одразу він не хотів, а далі каже: «Вибачайте, мої браття, як я скажу вам лише одне, направду, коли б люди знали, яким страшним буде останній суд, то не ображали би Бога ніколи». Після цих слів пустельник Каяник помер, а його брати служили відтоді ще вірніше Господу Богу.